Мої вітання, шановні глядачі. Була в АТБ і в м'ясному магазинчику, але вчора. Тому покажу спочатку покупки з м'ясного магазина. Називається він «Чернігівські ковбаси». Там купила ребра. Їх я вже встигла заморозити, але вони дуже-дуже хороші, м'ясисті, гарні. Це у нас називається обрізані ребра. І я їх дуже люблю додавати в борщ. А от минулого тижня готувала іще щось по типу плову, і дуже смачно вийшло. М'яса на них багато, а жиру не так багато, тому вони мені подобаються. Дві ось такі смужки купила, поки були. І купила п'ять ковбасок для гриля курячих. Це буду сьогодні на обід запікати. Вірніше, смажити на грилі. Напишу ціну разом за усі покупки. Здається, двісті тридцять гривень. І це прибираю і показую покупочки за АТБ сьогоднішні. В АТБ набрала овочі на борщик, бурячок, ось такий невеличкий, дві морквини вже миті, дві цибулини невеличких, картоплю теж трохи взяла, щоб усе донести було неважко. Так, і перчину теж на борщик, ну і частину на салат буде. Яблуко одне взяла, Red Prince, таке велике, і гранат. Має бути стиглий і хороший. Так, і ще на борщик ось таке томатне пюре «Маленький кухар». Звісно, що на знижках серветок набрала. Дві упаковки по сто п'ятдесят штук. Е, серветки двошарові, універсальні білі, подобаються мені. І серветочок взяла в рюкзак. Одні ось такі хустинки, щоб з собою були, і вологі серветки ось такі в упаковці. Також на знижках зараз е, делюкс пластівці вівсяні, батончики ось такі, е, рошен е, з кокосом і мигдалем, і з арахісом. Ось такі батончики. Молоко щоденний збір, тепер найвигідніше, ось таке купила українське. І два сирочки для сина. Сирок дитячий «Злагода». Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!